Зима кінчає свій шалений біг. Коротка ніч і довше день ясніє. Пригріло сонце і підтанув сніг, а де-не-де вже й пролісок синіє. Ще трохи і потягнуться ключі, веселики повернуться додому, зима покине землю уночі і полетить в країну невідому. Я вітаю вас, мої любі малята! Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам вірш, який ви щойно почули? А про яку пору року у ньому йшлося? Так, дітки, про зиму, а точніше про те, як зима підходить до завершення і зовсім скоро ми будемо зустрічати пору року весна. А давайте з вами пригадаємо, у які ігри ми можемо грати взимку. Я, наприклад, дуже полюбляю кататися на санчатах, ліпити сніговика і гратися в сніжки. А які зимові ігри любите ви? А зараз я пропоную трішки погратися. Перед собою ви бачите декілька картинок. На них зображені 4 пори року. Назвіть їх, малята, будь ласка. Добре, молодці. А тепер покажіть, будь ласка, де зображена весна? Правильно, ось вона. А на якому малюнку зображено літо? Розумнички! А на якому малюночку зображена холодна зима? Так ось же вона, зима. Покажіть, де на картинці зображена осінь. Які ж ви молодці! А зараз, малята, давайте трішки пофантазуємо. Уявімо, що зустрілись якось зима і весна. Як ви думаєте, про що вони можуть розмовляти? Який діалог би був між ними? Подумайте гарненько і розкажіть. Ви гарно попрацювали сьогодні, дітки, а зараз можна і відпочити. До зустрічі!